Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Поєднання статей 39б, 40б, 41б, 36б, 64б, 78б свідчить про серйозні проблеми зі здоров'ям, що впливають на кілька систем організму. Що означає таке поєднання? Стаття 39б. Гіпертонічна хвороба, вторинна гіпертензія. Хронічно підвищений артеріальний тиск, який не піддається лікуванню або супроводжується ускладненнями. Може викликати ризик інфаркту, інсульту, серцевої та ниркової недостатності. Стаття 40б. Ішемічна хвороба серця. Наявність стенокардії, перенесений інфаркт міокарда, хронічна серцева недостатність, обмежує фізичні можливості та витривалість. Стаття 41б. Цереброваскулярні захворювання. Включає наслідки інсультів, транзиторні ішемічні атаки, гіпертензивну енцефалопатію. Можливі порушення пам'яті, координації рухів, головні болі, запаморочення. Стаття 36б. Приглухуватість, порушення слуху, втрата слуху значного ступеня, яка ускладнює спілкування та виконання завдань. Може бути наслідком травм, інфекцій, судинних порушень. Стаття 64б. Захворювання хребта, остеохондроз, спондилоартроз, протрузії, грижі. Постійні болі в спині, обмеження рухливості, ризик ускладнень при фізичних навантаженнях, можливе стискання нервів, що викликає оніміння кінцівок, слабкість м'язів. Стаття 78б. Наслідки травм кісток, суглобів, зв'язок, переломи, операції, обмеження рухів після переломів, наявність металевих конструкцій, нестабільність суглобів, хронічний біль, артроз, обмежена фізична активність. Що це означає для придатності до військової служби? Поєднання цих статей майже гарантовано веде до обмеженої придатності, а в деяких випадках до непридатності до служби. Це комплекс хронічних серцево-судинних, неврологічних, опорно-рухових порушень, які серйозно обмежують можливості військовослужбовця. При таких діагнозах фізичне навантаження небезпечне, можливі різкі погіршення стану. Який висновок? У поєднанні ці статті вказують, що у військовослужбовця є хронічні або посттравматичні зміни опорно-рухового апарату з помірними порушеннями функцій, що обмежують службу, але не роблять повністю непридатним. Військовослужбовець з таким станом непридатний до бойових частин, але може бути придатним для служби в частинах забезпечення ТЦК, навчальних закладах, медичних і логістичних підрозділах.
Аналіз відповідності діагнозу до статей. Діагноз. Часткові розриви трьох зв'язок у плечовому суглобі. Остеоартроз другого ступеня обох колінних суглобів. Відповідність до статей. Стаття 78б. Наслідки травм кінцівок, зв'язок, переломів, операцій. Часткові розриви зв'язок у плечовому суглобі є наслідками травм і можуть підпадати під цю статтю. Враховується ступінь функціонального обмеження після лікування. Стаття 64б. Хвороби хребта та суглобів, зокрема артроз. Остеоартроз другого ступеня обох колінних суглобів. Це дегенеративне захворювання суглобів, яке обмежує рухливість і супроводжується болем. Входить у статтю, якщо є значне порушення функції кінцівки, обмеження, згинання, контрактури, постійний біль. Не відповідає стаття 39б гіпертонічна хвороба не стосується діагнозу або бо включає гіпертонію. Стаття 40б ішемічна хвороба серця не має відношення, бо діагноз не стосується серцево-судинної системи. Стаття 41б цереброваскулярні захворювання не стосуються, бо немає патології головного мозку, інсультів. Стаття 36б втрата слуху не пов'язані з діагнозом. Висновок. Основні статті для цього діагнозу 64б артроз і 78б розриви зв'язок, наслідки травм. Інші статті не мають відношення до зазначених захворювань. Остаточне рішення щодо категорії придатності залежить від ступеня функціональних порушень. Аналіз МРТ та відповідність його статтям 39б, 40б, 41б, 36б, 64б, 78б ВЛК. Опис МРТ. Лівий плечовий суглоб. Частковий розрив зв'язок верхньої плечо-суглобової дзьобоподібної плечової підлопаткової. Дислокація сухожилка довгої головки біцепса. Лівий колінний суглоб. Остеоартроз першого ступеня. Неконсолідований крайовий перелом надколінника. Хондромаляція, друга стадія. Лігаментопатія передньої хрестоподібної зв'язки. Пошкодження меніска. Правий колінний суглоб. Остеоартроз першого ступеня. Енхондрома стегневої кістки, хондромаляція друга стадія, лігаментопатія передньої хребоподібної зв'язки, пошкодження меніска. Відповідність статтям наказу.
Стаття 78б. Наслідки травм кінцівок, розривів зв'язок, переломи, операцій. Часткові розриви зв'язок плечового суглоба, неконсолідований перелом латеральної фасетки надколінника, пошкодження меніска. Стаття 64б. Хвороби хребта та суглобів, зокрема артроз. Остеоартроз першого ступеня обох колінних суглобів. Хондромаляція надколінника. Не відповідає статтям. Стаття 39б. Відсутні артеріальні гіпертензія. Стаття 40б. Ішемічна хвороба серця, немає патології серцево-судинної системи. Стаття 41б. Цереброваскулярні захворювання, не зафіксовано ураження мозкового кровообігу. Стаття 36б. Приглухуватість патології слуху не стосується суглобів та зв'язок. Висновок. МРТ підтверджує поєднання травматичних пошкоджень 78б та дегенеративних змін у суглобах 64б. Остаточне рішення щодо категорії придатності залежить від ступеню функціональних порушень, рухливість, біль, обмеження працездатності. Дякую, підтримайте мій канал, підписуйтесь, рекомендуйте друзям, ставте лайки. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.